Мої вітання. Коротенька така історія про те, як два місцевих парубка частково перебили в нас роботу. Була в мене клієнтка, якій треба було зняти карнізи, зняти телевізор і зашпаклювати всі отвори, бо вона переїжджала в Нью-Йорк. Коротше, я відправив свого працівника. Так як в неї був обмежений час на виконання цих робіт, вона знайшла двох місцевих парубків, яким вона доручила зняти телевізор і зашпаклювати дирки. Прийшло два типа. В них не було абсолютно нічого, крім такої, тут є місцева шпакльовка, така розоватого кольору, і коли вона висихає, вона типа біліє. Ну, гамно рідчайше, я не люблю з нею працювати. Ну, це виключно моя суб'єктивна думка. В мого пасажира вони попросили шурупи, дерев'яшки, щоб підкласти, бо там була ззаді доволі, доволі велика дирка, через яку йшли всі провода. Кусок драйволу вони в нього взяли, і шпателя вони в нього взяли. Коротше, кругом бігом мій зробив свою частину роботи десь, напевно, за півгодини. Познімав, позашпакльовував, взяв гроші, можна було їхати. Ті двоє, мало з того, що вони заробили більше, ніж ми, не мали нічого і зробили свою роботу так, напевно, корова сракою робить краще. Саме тому для тих, хто сумнівається в своїх силах чи має якусь невпевненість, що йому робити, як йому робити, насправді дуже є багато прикладів, коли просто люди, які навіть поняття приблизно не мають, що вони роблять і що вони мають робити, якось роблять і якось заробляють гроші. Тому всім раджу не стидатись і сміло до роботи братись. Честь, хвала і всякі штуки.